Коли мова йде про F P V, е, важливо що? Маскування?
Е, ну, це маскування позицій, це в першу чергу. Е, дуже велику роль відіграють захисні сітки, е, так як на входах в бліндажі, в СПшки, е, а також коридори пересування, це по, по окопах і так далі. В першу чергу це сітки. Міцні сітки. У них F P V запутуються і не наносять такого урону, як, е, ну, наприклад, геть без маскування. Відстрілюватись від е, F P V і стрілецької звичайної зброї, ну, це треба бути майстром стрільби. Ну, а не завжди у тебе під рукою може бути мисливська рушниця. Ну, це ефективно, але вона не завжди в тебе є під рукою. Тому саме х- такий варіант — це сітки. Це сітки. Ну, ви знаєте, що на даний час багато і дронів, розвідників, е, технології йдуть вперед. Ворог, ну, зазвичай знає розположення позицій наших і використовує свої ударні дрони потім.